Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про дроп від проекту Sender Wallet, в якому нам будуть потрібні мінімальні вкладення, але при цьому я вам розкажу, як взагалі не закидати ніякі кошти, а як зробити це за допомогою SWEATCOIN. Да. Тобто SWEATCOIN ще може нам принести користь якусь, ми можемо отримати непоганий дроп від е, гаманця Sender Wallet. Зараз ми розберемо, розберемо взагалі, що це за проект, скільки в нього зайшло інвестицій е, і так далі. Але перед початком цього відео попрошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допоможе його просуванню. І так, давайте розберемо взагалі, що це за проект. Перейшов я в Twitter, як бачимо, тут досить непогана кількість підписників, сто сімдесят шість тисяч, підписані непогані криптоінфлюенсери. Що таке взагалі Sender Wallet? Це веб три гаманець, по суті, як MetaMask, Trust Wallet, тільки на а, базі Near. Як ми знаємо, Near зараз досить на хайпі, маємо Near Wallet, тобто майнимо токени H O T, які в майбутньому будуть ліститися на біржі. Зараз умовна ціна на біржах по три з половиною доларів, це на фьючерсній парі на біржі Bybit. Бачимо, що реально залучена класна фонда в цей проект, реально є крупні інвестиції. Давайте взагалі, є, до речі, є інвестиції від Binance та від такого фонду, як Pantera Capital. Він дуже великий і правильно, він інвестує лише в перспективні проекти. Давайте, в принципі, зараз розберемо, ось, що нам потрібно робити, щоб е, отримати цей дроп від цього проекту Sender Wallet. Так, переходимо до мене в телеграм-канал. Тут я виклав інструкцію. До речі, посилання на цю інструкцію буде в описі під цим відео. Ось тут ми маємо наш гаманець, точніше цю інструкцію. Що нам для початку тут треба зробити? Ми переходимо по першому посиланню. Нас перекидає на цю сторінку, тут ми нажимаємо «Встановити гаманець», ми її встановлюємо, запам'ятовуємо seed фразу. Далі, що нам потрібно зробити далі? Нам потрібно кинути на цей гаманець нуль один нір. Скільки це нуль один нір? нуль один нір – це приблизно десять центів. Якщо вони у вас є, ви можете кинути, але якщо у вас їх нема, то зараз вам покажу лайфхак, як їх зробити. Думаю, що багато людей робило SWEATCOIN, ходило, може у вас навіть збереглись ці SWEATCOIN, ви не знаєте, куди їх зараз діти. Це саме ідеальний час, щоб їх закинути сюди і з цього проекту винести реально е, класний дроп, тому що дроп буде дуже великий, у нас ще є приблизно часу до третього травня. Давайте, в принципі, перейдемо е, на сайт, е, там, де ми будемо робити активності. Я покажу, що потрібно зробити для того, щоб отримати цей дроп, і вже чуть-чуть пізніше я покажу, що буде потрібно зробити для того, щоб е, як закинути цей SWEATCOIN. Отже, ми переходимо на ось цей сайт.
У мене просто поінти не нарахувало, просто зависло. Ми бачимо, що вже є тут кнопочка Convert, що вийде дуже-дуже скоро. Отже, що нам тут потрібно зробити? Нам потрібно підконектити свій гаманець і підконектити свій Twitter аккаунт. Кожен день ми сюди заходимо, робимо пост в Твіттері, після чого ми нажимаємо Daily Sign, тобто за це ми отримаємо п'ятдесят токенів. Також ми будемо отримувати токени за кожного реферала. Тут є активна реферальна система. Якщо у вас немає змоги там фармити рефералів, то просто собі фармите ці всі штуки, просто кожен день заходите, нажимаєте Sign, Twitter. За поінти в Твіттері ми також будемо отримати поінти з Твіттера через те, хто там подивиться наш пост, хто там лайкне, зробить репост і так далі, прокоментує. В принципі, все. По активностях тут все. Давайте, в принципі, перейдемо до того, як закинути Sweatcoin на наш гаманець SENDER. І так, переходимо в Sweat Wallet, якщо у вас є світкоїни, але перед цим нам потрібно взяти адресу гаманця Sweatcoin. Ми переходимо в Sender Wallet, гортаємо чуть нижче, там є е, токен Sweat, ми нажимаємо, нажимаємо «Отримати» і копіюємо е, адресу. Значить, ми заходимо в Sweat Wallet, вибираємо наш Sweat, е, нажимаємо е, Трансфер, нажимаємо Send, вставляємо адрес цього гаманця, нажимаємо Continue, і тут у нас пише, скільки ми можемо перекинути. Я перекидаю сімдесят шість токенів. Все, перекинув. Чекаємо, поки пройде транзакція. Якщо транзакція успішно проходить, ми повертаємося далі в Sender Wallet, нажимаємо Swap і обмінюємо ці токени Sweat на токени N I R. І все. Далі ми можемо робити активності, так як я вам перед цим показав. В принципі, все. Ось такий легкий ретродропчик вийшов. Бачимо, світкоїни нам можуть навіть десь пригодитись, тобто використати їх у цьому проєкті, щоб в майбутньому, в принципі, отримати дроп. А дроп, скоріш за все, буде, до речі, в травні, тобто на початку травня, тобто у нас не так багато вже є часу, тобто реально треба поспішити. В принципі, всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю всім гарного дня. Всі посилання з відео, інструкцію та інші посилання ви знайдете в описі під цим відео.